Паляра, я вдома. Вернулась. Жінка моя кохана. Радість моя єдина. Втілення добра і витримки. Я кожен день дякую небесам за те, що вони послали тебе мені. Паляра, mm. де двері? Хто я був до тебе? Ніхто й ніким би не став. Паляра. Mm. Де діти? В безпеці? В смислі? А пожарники, коли двері вибили, за дітей забрали, сказали, що вони вже в безпеці. Валера, що тут робили пожарники? Яблучний пиріг. Пригорів? Спочатку, да. А потім тобі розказувати з моменту, як я сам почав його гасити, чи що ми купляємо нову кухню. Валера, що сталося з кухнею? Я тобі не розкажу, бо ти будеш на мене сварити дуже. Серйозно? Я, коли її гасив сіль, розсипав. Що? Ти не переживай, не переживай, якраз в той момент, коли горіло, з ну, валки вилетів барабан і все загасило водою. Що ти запхав в пралку, що з неї вилетів барабан? Та нічого такого платя твоє біле шкарпетки свої чорні, салінблок. Що? Навіть ти не поймеш до машини. Ти придурок! А чого то я придурок? А ти, ти знаєш, що то все число кота ти вільного сталося? Та, да. я якраз в той момент взяв і поніс пілісос в ремонт, що нього кота достали. І якраз в той момент е, мікрохвильовка і коротнула. Як? Пиріг яблучний був на залізній тарілці. Я питаюсь, як кіт попав в пілісос. Гралися. Діти, я з котом. Добре, що всі живі і здорові щось. Добре, що твоя мама в'язати вміє. Що? Просто не зв'язала з вікна втікла. Валера, де моя мама? Гарна ти жінка. І час над тобою не власне. От я дивлюсь на тебе на втілення ідеальності і думаю тільки одне. Як же ж ти повелася на таку бідоту, як я? Слухай ти бідота. Де моя мама? Десь між шостий місцьовим поверхом тіліпається. Придурок, іди знімай! Та я зняв 20 тисяч переглядів на Ютубі. Більше мою маму знімав на камеру. Ти подивився, що ти з хатою зробив. Де ми гроші візьмем, щоб ремонт зробити? Не переживай, на Ютубі зробив. На 20 тисячах переглядів не заробиш. Відео, як котавий має з плісоса, мільйон вже набрав. Придурок. Я без...